Друзі, всім привіт! Нарешті я зібралася з думками, щоб щось записати, відзняти для вас. 2,5 тижні мене не було на каналі, якось так з чим далі. Чим більший розрив, тим тяжче зібратися і почати щось знімати. Точніше, я знімаю, але якось все одно його монтувати дуже так, нема такого великого бажання. Хочу вам показати трішки своїх нових рослин у цьому відео. Також буду вдобрювати свої рослинки. Замовила добриво пролонгованої дії, покажу, як я це роблю. Перед тим, як це все почати вдобрювати, потрібно дуже добре пролити рослинки свої, чим я зараз, відповідно, і займаюся. Також сьогодні я зробила такий перший покос своєї ділянки в цьому році. Дістали ми наш апарат, ну і, відповідно, почала я косити. Це все в мене зайняло десь близько 3 годин. Це в мене ділянка тут у нас 25 соток. Тяжко, зразу <laughs> скажу, не з привички це все робити, і трава вже трішки підросла, тому якось так от зробила. <laughs> Але все одно я бачу, що потрібно буде ще раз, можливо, через декілька днів пройтися, щоб зібрати всі кульбаби, які вилізли після покосу, тому що їх трошки вилізло. От, проливаю зараз свої рослинки і буду вдобрювати. Сад для мене – це не просто ділянка з рослинами, а це місце, де я знаходжу спокій, натхнення та внутрішню рівновагу. Доглядаючи за садом, за рослинами, я відчуваю, як знижується мій рівень стресу, хоча в селі його дуже мало. А думки стають взагалі якимись яснішими. Спостерігаю за ростом в цьому році якось дуже так, не так, як в минулому. З цього року я прям все, кожну рослинку пам'ятаю, що де виросло, що де наросло, що десь після морозів пропало. Це для мене така, знаєте, своєрідна така якась терапія, <laughs> якщо можна так сказати, яка взагалі наповнює якоюсь енергією і позитивом. А от стосовно декоративних квітів, вони взагалі, це не лише якась краса в саду, а вони створюють якусь мені атмосферу, таку гармонію, затишку. Ну, крім того, взагалі багато рослин, такі як, наприклад, хвойні, Вони очищають повітря. До речі, мої хвойні рослинки, які я саджала першою осінню, як ми тільки сюди переїхали, вже так досить такі великі. Раніше хтось мені говорив, та взагалі вони такі маленькі, це дуже довго доведеться чекати. Взагалі, це брабанти, вони ростуть швидко і вони деякі вже досягли навіть метра. Але я вже думаю, що не в наступному році, а вже осінню буду робити якусь їм трішки стрижку. Я думаю, за літо вони у мене ще трішки підростуть і результат буде дуже-дуже помітний. Чесно скажу, я вже цього року так чекаю, коли весь мій сад, всі мої декоративні квіти почнуть квітнути. Цього року я вирішила замовити добриво пролонгованої дії. Чому? Тому що можна було погратися, звичайно, з іншими добривами. Але я така людина, яка забуває це все робити, тому мені краще один раз зробити і забути про це на весь сезон. Тому замовила собі добриво пролонгованої дії, яке буде діяти десь 6 місяців. От його один раз вносиш в землю і, відповідно, вже потім просто поливаєш рослинку. Ну і, звичайно, після цього потрібно ще також обробляти свої рослинки від шкідників, тому що шкідники нікуди не діваються. Тому хоча б щось, хоча б, наприклад, такий момент, як удобрювати свої рослинки, про це я зможу забути на <laughs> півроку. Дивіться, ось таке добриво замовила. Це Osmocote, замовляла я його на промі. Дуже багато хто радить його з садівників, що використовує. Тому вношу взагалі це добриво десь, наприклад, якщо це кущ троянди, то його десь вношу грам 40-50, тому що у мене, наприклад, ці троянди, їм лише там другий рік вони у мене ростуть, тому щоб не переборщити, щоб там рослинка не пішла тільки в зелену масу, то я вношу десь 40-50 грам під кожну рослинку. Як я взагалі це роблю? Роблю маленькі такі дирочки. Бачила, до речі, це в інстаграмі нещодавно, як потрібно правильно вносити добриво. Якийсь із розплідників відзняв таке відео. Потрібно просто зробити такі навколо кореневої системи дирочки, ну, але перед тим потрібно дуже добре пролити рослину.
Робимо дирочки навколо рослинки, навколо кореневої системи, так направлені більш до кореня. От, і, відповідно, вже тоді всипаємо наше добриво, нашу всю кількість добрива розподіляємо по цих маленьких таких дирочках, от, і тоді вже загрібаємо гарненько його в якоюсь копаничкою чи чим ви загрібаєте взагалі. Можна, звичайно, його так розпушувати біля кореня, от, і перемішувати з землею. Також бачила, що так роблять. Але от побачила такий спосіб і вирішила, чому б не спробувати мені такий варіант. Трішечки вам розповім про це добриво Osmocote. Взагалі його знайшла в інтернеті, багато хто його рекламує. Хто, можливо, не знав, хто вперше, то я вам зараз розповім. Це взагалі спеціальне добриво, яке воно має унікальну оболонку, вона поступово вивільнює поживні речовини протягом кількох місяців. Це означає, що рослина отримує необхідні елементи у свій термін, в свій період, коли саме потрібно. Саме азот, фосфор, калій та мікроелементи. Вона отримує їх рівномірно, без ризику перенасичення. Основна перевага Osmocote – це взагалі, як я раніше сказала, економія часу, зусиль. Не потрібно підживлювати рослину щотижня, як, наприклад, це особливо для троянд. Да? Ви знаєте, щоб троянда виросла гарна і красива, то її потрібно підгодовувати, обробляти, а тут хоча б підгодовувати <laughs> не потрібно буде, лише на початку сезону і все. А це, як я сказала, корисно для декоративних квітів, кущів, які потребують сталого підживлення для пишного взагалі цвітіння. А взагалі Osmocote допомагає укріпити кореневу систему, покращує стійкість до хвороб і забезпечує ріст навіть у складних погодних умовах. Ось так маленькою копаничкою я потім взагалі загрібаю ці всі ямочки. Зараз я вам ближче покажу на двох рослинках, які саме ямочки, як я це все роблю. Ось у мене є троянда маленька, вона йде бордюрна, це я нещодавно замовляла. Роблю отверткою ось такі ось ямочки. Просто дирочки роблю, направляючи їх до коріння. От. І засипаю під ці ямочки вже саме добриво. Як я сказала, що для Таких уже більш дорослих рослин, там, здається, якщо я не помиляюсь, то правильно підживлювати його десь 100 грам на метр квадратний. Але взагалі я дивилася по грамовці, як в інтернеті розплідники радять це робити, то під гортензію, наприклад, ось як у мене, вона у мене 3 роки росте, трьохрічна гортензія, то потрібно грам 50-60. Я беру 50, а у мене якраз стопочка є, я зважила, скільки вона взагалі вміщає, і засипаю у ці ямочки маленькі. І, відповідно, вже коли буде дощ іти, або коли я буду поливати ці рослинки, то вони добриво буде розчинятися поступово. Кожен мікроелемент буде потрапляти до рослинки у той період, коли рослинці потрібно. Хочу вам показати свою клумбу, от різницю між замульчованою і незамульчованою частиною. Я думаю, тут різниця дуже добре видно. Цю клумбу я жодного разу ще цього року не прополювала. І ось тут вилізли невеличкі зілинки, які можна дуже просто видалити. А з цієї сторони мене чекає дуже багато роботи. Кору збирала в нашому лісі. Також додала шишок сюди. Також хочу показати вам свої замовлення, які я робила останнім часом. Замовила 3 пенісетума, хочу посадити їх ось на цю клумбу. А назву пенісетума, сорт пенісетума я напишу трішки, десь тут прикріплю. От, і ось такі вони вже прокидаються. 3 штучки, один посажу на іншу клумбу. Також замовила хости. Замовила 2 сорти хости, але вони прийшли такого розміру, що я їх розділила на 5 штук. Також буду саджати в наступних відео. І також по традиції <laughs> цією весною я знову привезла від бабусі троянду. Вона її вкорінює сама, ми побачили гарненький сорт і вирішили її вкорінити. Тому бабуся вкорінює, а я <laughs> потім забираю ці трояндочки. Також зробила замовлення на сурфінія. Ось такі от саджанці сурфінії замовила. Їх, звичайно, ще потрібно пересаджувати, вони у мене вже заквітли. Буду найближчим часом все пересаджувати, от, і їх прищіпувати буду, тому що вони так витягуються. Ось частинку пересадила.
На решту поки немає часу. Думаю, що найближчими днями буду їх розсаджувати, можливо, по стаканчиках, а можливо, вже навіть і на постійне місце. Ось такі вони високі виходять, я їх потім пообрізаю, от, і вони мені гарненькі, гарненькі будуть наростати вже пізніше. Також я хочу вам показати ось свою цибульку. Це я сіяла її з насіння. Скажу так, що в мене лише один сорт зійшов цієї цибулі. Ось це тут той самий сорт, але я його посіяла вже, напевно, на тижня-два пізніше. Він також підніметься, бо той також був отакий, лежав, я його обстригаю і додаю <laughs> в їжу. Також це мій люпин, який я сіяла з насіння, буду вже найближчим часом, думаю, що висаджувати його у відкритий ґрунт. <laughs> Потрібно ще лише тільки зрозуміти, де. Також хочу показати вам свій лимон. Лимон, він зацвів у мене вже весною, на початку весни. Такі дуже красиві квіточки на ньому. Цьому лимону один рік лише, і це також бабуся моя вкорінила, ось такий у мене вже результат. <clears throat> А це моя Вероніка. Чесно, я дуже переживала за нею, тому що так якось вона тяжко сходила і так тяжко якось росла, половина навіть ось пропала, а половина залишилась. Тепер буду думати, як її розсаджувати. Також хочу показати знахідку, яку я знайшла в Аврорі. Це такі для розсади стаканчики бумажні. Пересаджую сюди помідори, саджаю помідори по 2 штуки. Чому по 2? Тому що хтось мені з сусідів показав, що можна саджати по 2 помідори. Здається, сусідка, якщо я не помиляюсь, по 2 помідори в одну лунку. І, відповідно, я вирішила так і розсаду розсаджувати зразу по 2 помідори. Друзі, а на цьому я буду завершувати своє відео. Буду зараз додатково поливати ще свої рослинки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви дивитесь мої відео не підписані, підпишіться, будь ласка. А також напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вдобрюєте ви свої рослинки та чим. Дуже цікаво з вами поспілкуватися на цю тему в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. До наступних відео. Надіюся, воно вже скоро вийде.